Якщо людину забирають силою і людина приходить, навіть сама військкомат, вже між ними велика різниця. Люди мають розуміти, що є підрозділи, де за них хвилюються, є підрозділи, де їх будуть навчати, є підрозділи, в яких їх будуть максимально забезпечувати. Треба міняти підхід, і це робити терміново, виходячи з того, що мобілізувати нам треба дуже багато людей. За кожну людину доводиться боротися. Там, умовно, там лікар, або вчитель, або художник, якийсь музикант, він може себе проявити і бути набагато ефективніший, ніж спортсмен. Піхотинець і штурмовик – це насправді найшляхетніша, найблагородніша справа. У нас немає ніякого шляху назад. У нас питання, чи ми будемо мати країну, чи ми будемо мати незалежність, чи ми зникнемо назавжди.
Батальйон «Вовки да Вінчі» потребує нових кадрів. Кого саме шукають і які нюанси відбору, поговоримо сьогодні із командиром батальйону Сергієм Філімоновим. Окрім того, торкнемося теми, як батальйон цей рік прожив без Дмитра Коцюбайла і яким бачить війну цього року. Розпочнімо із рекрутингових центрів. Їх два, один працює у Львові, інший у Києві. Скільки так до початку весни вже встигло записатися або подати заявки, так? І на які загалом професії люди хочуть?
За цей час, коли ми відкрили рекрутингові центри, ми опрацювали вже більше 1200 анкет. Серед них багато людей, які, звісно, хочуть перевести з інших підрозділів. Загалом, я думаю, порядка 200 людей – це ті, які нам підійшли, і це вже порядка 50-60 людей, яких ми мобілізували.
Я правильно розумію, перш ніж фізично прийти до центру, людина заповнює анкету.
Так, людина заповнює анкету, далі ми з нею зв'язуємось. Якщо вона проходить попередню співбесіду, ми її запрошуємо в рекрутинговий центр, там спілкуємось. Якщо цей етап пройден, то ми запрошуємо вже на курс молодого бійця. І якщо людина зможе його пройти і буде виявляти бажання лишитися, тоді ми його вже мобілізуємо.
А який вік новобранця, на вашу думку, є оптимальним?
До нас приходять люди і більше 40 років, але найбільше це 30-35.
Яких нині фахівців потребує батальйон, в якій кількості і що можете запропонувати дівчатам?
Дівчата часто хочуть на бойові позиції, але ми їх не беремо на такі, тобто ми вважаємо, що це недоцільно. Багато дівчат, до речі, приходять до нас в центр і немаленьку кількість, скажімо так, ми мобілізували, але це там на діловодів, на такі професії, які більш без бойової роботи, скажімо так.
А яка різниця між рекрутингом і мобілізацією і, на вашу думку, на чиєму боці перевага?
Якщо б законодавство давало змогу нормально робити рекрутинг, то тут взагалі мови не може бути з приводу переваг, але наразі вона вирішується, до речі, ця проблема. Я знаю, що є багато Ідей, проєктів, і ми так само даємо свої рекомендації з приводу того, щоб були зміни, і підрозділи могли набирати до себе людей, і люди могли йти в ті підрозділи, в які хочуть. З приводу мобілізації, якщо людина сама добровільно приходить в військкомат і хоче служити, ну, і вона там не розбирається в підрозділі, він не знає, куди саме хоче, то, в принципі, різниці, ну, для такої людини не буде. Якщо людину забирають силою і людина приходить, навіть сама в військкомат, вже між ними велика різниця. А якщо людина конкретно знає, який підрозділ, конкретно знає, чим хоче там займатися, і вона намагається відповідати всім нормам того підрозділу, куди хоче, то зрозуміло, що це армія майбутнього, це армія така, яка вона має бути.
А як ви вважаєте, в подальшому люди, які приходять по повістці, так? Вони ж не настільки мотивовані, ніж ті, які прийшли самостійно. Що з ними робити?
Люди, які приходять по повістці, це ще, скажімо так, більш-менш мотивовані люди. Ті люди, яких забирають на вулиці або яким ставлять умови так, що вони, ну, не можуть відмовитись і не можуть не йти, оце проблема. І тут справа якраз в тому, що люди мають розуміти, що є підрозділи, де за них хвилюються, є підрозділи, де їх будуть навчати, є підрозділи, в яких їх будуть максимально забезпечувати, є підрозділи, в яких люди вміють планувати, в яких люди довго воюють, знають, як воювати, і будуть шукати для них найкраще місце. Тому треба міняти підхід, і це робити терміново, виходячи з того, що мобілізувати нам треба дуже багато людей. Треба робити зміни, бо мобілізація силою, вона не дасть хороших результатів. Вона дасть хоча б якісь результати, але не дасть точно хороших.
А по процедурі як відбувається рекрутинг? Коли зрозуміло, що ви сподобались людині, людина сподобалася вам, далі її відправляють в ТЦК?
Вона проходить все одно через ТЦК, через військкомат, через навчальний центр, тобто є базова військова підготовка обов'язкова, людина має її пройти. Так, ми робимо все для того, щоб наші інструктора, перше, тут дали знання перед тим, як відправити в навчальний центр, по-друге, щоб в навчальних центрах були наші представники і слідкували. Тобто, ну, це важкий, важкий процес, який, я сподіваюся, ми зможемо з часом владнати, і це піде на користь всій армії і всім підрозділам.
А як ви вважаєте, ось ці ситуації, які виникають у навчальних центрах, коли людина має лист згоду чи відношення, але по факту туди приїжджають інші підрозділи і забирають людину, попри те, що у неї є домовленості, наприклад, з вашим. Як такі ситуації виникають, як їх вирішувати?
Через те, що в рекрутингові центри приходять люди більш мотивовані, більш підготовлені, і в нас є дуже детальний відбір кожного бійця. Звичайно, коли вони приїжджають в навчальний центр, то ті люди, які займаються розподілом по Там, по різним військам, по різним підрозділам. Звичайно, і вони дуже зацікавлені в наших людях, і за кожну людину доводиться боротися. Знову ж таки скажу, що нам треба реформу в плані рекрутингу, реформу армії, яка якраз дасть змогу шукати людині свого командира, тобто йти людині воювати туди, куди він хоче.
Якщо говорити про кадри і про те, як відбирати ці кадри, так, ясна річ, що диплом, ну, м'яко кажучи, особливої ролі не грає, тому що віднавчавшись 5 років, можна за спеціальністю не працювати. Можливо, потрібні якісь додаткові тести, щоб виявити людині здібності, чи щось іще.
Часто буває таке, що спортсмен приходить, це навіть від початку війни спортсмен мотивований, сильний, хоробрий, той, який хоче себе проявити, для якого важлива його репутація, для якого, ну, багато-багато моментів, те, що впливає на ефективного воїна. Да? А друга людина, яка в житті була абсолютно спокійною, цивільною, ніколи не займався ніяким спортом, і навіть по ньому видно, що йому страшно. Дуже часто бувало, що цей спортсмен перегорає і дає задню, і не може, і там сходить з розуму, або ну, все, перегорає і розуміє, що йому страшно це робити, і не може, ну, його не змусиш. А людина цивільна, там, умовно, там, лікар, або вчитель, або художник, якийсь музикант, він може себе проявити і бути набагато ефективніший, ніж спортсмен, скажімо так. Плюс, я думаю, ви бачите, хто воює, і більшість людей – це звичайні мужики, звичайні хлопці, ну, на яких би ти ніколи не подумав, що вони там рекси якісь або тигри. Оцей відбір, навіть психологічний, навіть там фізичний, він не завжди відповідає дійсності, і часто ситуація показує, яка саме вам людина треба. Тому найголовніше – це людина мотивована. Бо якщо людина буде немотивована, якщо людина буде відчувати, що він боїться і він не хоче, то з нього багато не вийде.
А якщо виникає ситуація, що людина подала заявку на одну спеціалізацію, так, її прийняли, а вже потім з'ясовується, що у неї, ну, або по здоров'ю вона не підходить, або фізично, що їй можуть запропонувати натомість? Є якісь варіанти?
Якщо людина розумна, якщо людина може робити якусь спеціалізовану роботу, вона набагато цікавіша, ніж, умовно, штурмовик чи піхотинець. Якщо людина вміє літати на дроні, якщо людина розбирається в комп'ютерах, якщо людина розбирається там в якихось точних науках і може бути навідником чи ще будь-ким, ну, звичайно, що він більш цікавий на тих буде посадах і йому будуть шукати місце. Я розкажу історію за нашого бійця IT. Це хлопець молодий до 20 років. Він був дуже розумний, він знав декілька мов. Ну, айтішник був, зрозуміло, по позивному. І я насправді дуже не хотів, щоб він вставав на позицію, бо я вважав, що цій людині треба як мінімум займатися там, чимось технічним, в плані працювати з технікою, а максимум там шукати і розвивати його в якомусь направленні. Я знав, що він розбереться і навчиться цьому. Хлопець настільки мотивований був, і настільки ну, бажав себе проявити, що він казав: ні, мені все одно, я піду на позицію. І він пішов, він ходив на позиції, він робив це вправно, він там проявляв мужність, але загинув. І для мене особисто це був дуже великий біль і дуже, ну, таке важке розчарування, що я його не зміг зберегти, коли я знав, що він буде набагато-набагато ефективніший на іншій посаді. Але людина сама хотіла і, ну, ось так вийшло. Є людина, да, є часто ситуація, коли людина не здатна. Наприклад, ну, всі ж приходять, що хочуть, а я хочу бути снайпером, а я хочу бути дронщиком, вони думають, що це легше або набагато безпечніше, або там можна десь припетляти. Насправді ні, і дронщики – це пріоритетна ціль, снайпери – це взагалі важка робота. І далі ти даєш людині пульт, вона нічого не розуміє в цьому. Ти даєш людині гвинтівку, вона нічого не розуміє. Хоче бути артилеристом. Він починає розуміти, що там цифри, математика. Він каже, ні, нічого не хочу, блін, ну, що я, ну, може кухарем піду, чи цим, чи охоронцем. Я знаю, у нас багато-багато прикладів, коли людина була незамінна, коли людина розуміла, що вона незамінна, але він відчував, що йому треба йти. Ну, я навіть скажу за нашого командира Дмитра Коцюбайла, він сам незадовго до смерті ходив в штурми. Хоча розумів, ну, це зрозуміло було, що йому це не потрібно робити. Але його ж ніхто не зупинить.
А чи виникають ситуації, коли на одній вакансії ажіотаж, а на іншій нікого немає? Ну, образно, всі хочуть в дронщики, а в піхоту нікого немає. Як вирішувати ось ці ситуації?
Ну, проблем, в принципі, з цим немає. Я скажу чесно, в першу чергу професіоналами хочеться забезпечити якраз ті підрозділи, які мають давати підтримку піхоті. Це якраз артилеристи, танкісти, РВПшники, дронщики. Ну, мені ці професії набагато більш потрібні, ніж піхота. І зараз багато людей приходить, молодих хлопців, які хочуть бути штурмовиками. Не знаю, <laughs> інші хлопці, які штурмовики, які піхотинці, вони з цього посміхаються часто, кажуть, ну да, ми всі так хотіли, потім воно там десь вже коли розумієш, що це, то вже менше хочеться. Хоча, я знову ж таки повторюсь, є люди, ті, які мають багато знань, ті люди, які вже всім все доказали, але вони все одно хочуть йти туди і хочуть йти з хлопцями, і хочуть себе проявляти, доказувати і собі, і іншим, і, ну, хочуть показувати на власному прикладі, як треба. Піхотинець і штурмовик – це насправді найшляхетніша, найблагородніша справа, і це людина, яка ризикує собою кожен день, це людина, яка себе постійно проявляє, і, в принципі, вся армія і вся країна тримається на них. Тобто тут питання, ким ти себе відчуваєш. Якщо ти себе відчуваєш українцем, якщо ти себе відчуваєш героєм, якщо ти себе відчуваєш людиною, яка може пожертвувати всім і готова, ну, зробити все заради перемоги, то твоя якраз посада – це піхотинець або штурмовик.
Зараз ще чимало історій, коли вже людину перекидають з однієї спеціальності на іншу, вже безпосередньо на передовій. Образно, він був дронщиком, а його відправили в піхоту. Як цю ситуацію вирішувати, від чого воно залежить? Це свавілля можна назвати, чи в деяких ситуаціях це реально допустимо?
Я чув багато історій про те, що там і кухарі виходять на позиції, мінометники виходять на позиції, танкісти замість піхоти. Ну, це абсолютно неправильно. Якщо це робиться силою, то, ну, піхота не може стояти без забезпечення всіх інших. Тобто не може піхотинець голодний бути без прикриття артилерії, без дрону, без мінування попереду. І тим паче це тому, що він сам той мінометник, який сам себе не прикриває. Розумієте, да? Тобто, ну, це не можна допускати.
А як боротися з тим, що, наприклад, не дають переведення?
Велика проблема, тому що переведення не дають часто через те, що командири розуміють, що не можуть втратити фахових людей. Друге, це військова бюрократія, вона важка дуже. І з нею треба дуже багато працювати. Я скажу, що насправді в нас рекрутингові центри в Вовках да Вінчі, в Гонорі, вони працювали ще з початку війни. І був дуже великий поток людей, і були так само курси молодого бійця, і ми відбирали. І все було набагато легше. Тобто зараз для нас людину взяти в свій підрозділ набагато важче, хоча людей важче відбирати, агітації треба більше, бо більшість людей, які хотіли воювати, вони вже пішли. Тут треба зміни, і тут треба, щоб люди, які там приймають ці рішення, і так само там народні депутати, які роблять закони, щоб серед них були військові, або у них були радники військові, які можуть чітко сформулювати проблему і підсказати шляхи вирішення. Ми всіма силами намагаємося це робити.
А як оцінюєте запровадження ротних психологів? Чи дійсно це має якийсь результат? Чи готові самі психологи слухати бійців, чи готові бійці розповідати там якісь свої питання психологам?
Ну, за ротних психологів це ви, скоріш за все, кажете за замкомандира роти з морально-психічного стану, да? Морально-психічного здоров'я. Це не той замполіт, який ви уявляєте, за які там анекдоти складають і так далі. Це не людина, яка займається психологічним станом. Це Моментами, да. Моментами це якраз психологічний стан, але він більш пов'язаний з тим, щоб у людей були нагороди, тим, щоб їх правильно там працювали з їх документами і так далі, тому подібне. Мораль, бойовий дух і так далі, він залежить напряму від всього батальйону. Якщо це ми кажемо за роти, він залежить і від сержантів, і командирів взводів, і командира роти. Це всі психологи, які мають постійно працювати з особовим складом. І я не знаю жодного замполіта, який би ходив би і розмовляв би з бійцями і там їх мотивував, і щоб вони мотивувалися від цього. У них є, абсолютно структура вибудована абсолютно по-іншому.
А у вовків як вона вибудована?
Вовків в кожному підрозділі є свій командир, в кожному підрозділі є бійці, ті, які знаходяться на своїх посадах завдяки справам, завдяки авторитету. І вони напряму впливають якраз і на моральний бойовий стан, і на бойовий дух. Перед кожним виходом на позицію і після кожного повернення на позицію з людьми проводиться інструктаж, людині повністю доноситься її завдання, людині пояснюється план дій. Після того, як людина повертається з позиції, завжди розбираються помилки, кажуть, що хто неправильно зробив, і це дуже впливає. Хочу сказати, що в нас кухарі дуже круті, ніколи не їмо одне й те саме. Це і борщ, і рибний, <laughs> багато. Все, що можете уявити, що можна приготувати в польових умовах, у нас все є. Це вечеря по часу, а далі їдять всі, хто хоче, на протязі там години вони мають прийти поїсти. Черги є, бувають. Буває так, що розбиваються самостійно, люди їдять як завгодно. Тобто, це у нас з цим демократія абсолютно.
А як ви вважаєте, в 24-му році яка пріоритетна ділянка фронту буде для росіян? Чи, можливо, у них є сили для того, аби атакувати усіх напрямків?
У росіян дуже великий контингент зараз зібраний. Там, де фронт буде найслабше, там, де вони відчують, що є надлом, в принципі, вони там і будуть атакувати. Їх набагато більше, і кожна ділянка фронту, вона, в принципі, в кількісній перевазі на стороні Росії. Тому звідки вони підуть, де саме вони приблизно, важко сказати. Вони хочуть взяти Куп'янськ. Звичайно, для них важливо це захоплення Харкова. Вони за весь час не взяли жодного великого міста. Я маю на увазі жодного міста обласного значення. Там був Херсон і той, який ми звільнили. Харків для них дуже важливо. Якщо б вони там про Дніпро, я думаю, вони не мріють, про Запоріжжя також у них буде складно, що Херсон – це те, що вони 100% будуть намагатися захопити знову. Мені хочеться сподіватися, що в нас вийде все з мобілізацією, в нас вийде все з лінії оборони, і Ну, і мені хочеться вірити, що в них немає шансу. Але я скажу так, що якщо ми зараз не згуртуємось, якщо ми не знайдемо собі сили, то шанси є і втратити Київ, і далі. Не треба думати, що війна звідти вже пішла. У росіян єдина мета – це знищення України, це захоплення України, це розділення України. Тому не сподівайтеся, що війна закінчиться через місяць, через рік, бо війна закінчиться тоді, коли Росія програє. Все. У нас немає ніякого шляху назад. У нас питання, чи ми будемо мати країну, чи ми будемо мати незалежність, чи ми зникнемо назавжди. І так близько до своєї країни, так близько до незалежності ми ще ніколи не були. І я хочу сказати, що нація формувалась, нація, та вона, там був етап розвитку 91-й рік, був етап розвитку це Майдан, етап розвитку 2014 рік, але те, що трапилось у 2022 році, чітко показало людям, хто вони. І людина для себе дала відповідь, він українець, або він слов'янин, або він там росіянин, ну, братський народ чи не братський. І всім показали чітку різницю, хто є хто. І українці зараз мають єдину можливість мати свою країну – це перемогти Росію.
Вовки да Вінчі вже рік існують без Дмитра Коцюбайла. Чи змінилось щось за цей рік в батальйоні? Можливо, щось лишилося таким же, а щось навпаки вдосконалилося і стало іншим?
Цей час був дуже важкий. Мені щиро хочеться вірити, що ми зробили все можливе для того, щоб продовжити справу гідно Дмитра. Мені хочеться вірити, що ми зробили все для того, щоб він нами пишався. Змінилось дуже багато, нам було дуже важко без командира. В нас були великі перемоги, не дивлячись на це, через наше бажання помститися, наше бажання витримати. У нас були великі перемоги, і ми показували дуже хороший результат, але, на жаль, у нас були і дуже важкі втрати. І в цих втратах нам дуже його не вистачало. Якраз в більшості випадків ми казали, якби був да Вінчі, цього б не трапилось. Зміни відбуваються, ми робимо все для того, щоб продовжити, знову ж таки, повторюсь, його справу, для того, щоб його ім'я звучало і звучало, і щоб він нами пишався.
Я вам дякую дуже за такі відповіді, за те, що ви були з нами щирим, що розказали все, як є, як відбувається. І будемо вірити, що українці скористаються можливістю потрапити в елітний батальйон «Вовки да Вінчі» на саме ту спеціалізацію, яку хочуть. Дякую вам дуже.